Він хоче видвинути свою кандидатуру на пост гаранта.
Да что я могу? Он приходит домой поздно, ничего мне не рассказывает.
Я теж мати. Я розумію, як вам тяжко. Та не дивлячись ні на що, треба відмовити його від участі в виборах. Ви просто подивіться на теперішнього гаранта, і ви зрозумієте, куди ведеться слизька доріжка.
Не волнуйтесь, я приму меры.
Що це? А, припудри мені носик. Давай. Все, все, все. Дякую, дякую. <clears throat> Можемо починати. Любі друзі, всі ви прекрасно знаєте, що для того, щоб отримати другий транш від Міжнародного валютного фонду, нам потрібно вирішити проблему з будівництвом. Будівництво ж не будується, друзі. Людям, простим людям, ніде жити, а простим бізнесменам та депутатам ніде відпочивати. Не будується нових ресторанів, не будується нових нічних клубів. Але я не сиджу, склавши руки, друзі. І сьогодні, у рамках моєї програми «Доступне житло для всіх», я з гордістю відкриваю новий готель. Готель для кішок та собак, який буде називатися Мяу-Гау. І ще одна проблема була. Мені весь час скаржилися бомжі на те, що коли вони ночують у парках на лавочках, їх за п'яти кусають собаки. Любі бомжі, проблеми немає, вона вирішена. Сьогодні ви можете спокійно ночувати у парках на лавочках, бо ми вільна та демократична держава. Крапка. А берлогу позвіть до мене.
Мне этот субботник в печенках сидит. Когда, в конце концов, этот бардак закончится?
Бардак. То не є бардак. Бардак робиться, я за припрошенням, в штабі Федора Вікторовича. Ви бачили, що вони там з іміджем витворяють?
Ну, ну что, ну, ну прикольно.
Прикольно! З'явитися на зустріч до виборців в костюмі черепашки ніндзя. То є прикольно. А прийти в будинок престарілих в костюмі того, як, ну, той во, як він, ну, та ні, Казанова.
Что, Моисеев?
То є прикольно. Ну, припрошення.
Ну, он же говорит, что он хочет обхватить все слои населения. Ну, то я, правда, тогда уже даже не знаю, какой имидж он сегодня себе выберет.
Опа! Рок-н-ролл, ребята! Элвис forever. Так сказать, теперь моя задача заинтересовать поколение семидесятых.
Реакцию видите?
Вижу.
Федор Викторович, уверяю вас, с новым имиджем ваш рейтинг вырастет вдвое. Пойдемте.
О, ну все, пока. Пырышки-пупырышки. Слушай, а как насчет костюма этого, ну, кажана, летучей мыши в смысле?
Это Бэтмен, на завтра.
О, я Бэтмен, а ты Бобин. Пойдем. Так мы сделаем.
Я надеюсь, наша премьерка не будет тоже менять имидж?
А навіщо їй міняти імідж? Рейтинг у неї і так будь здоровий. І вона не піде на ці дешеві трюки.
Любі мої, дивлячись на мене, ви розумієте, як все погано. І подивившись на мене, це зрозуміє президент Ем Ве Еф. Якщо в Ем Ве Еф нам не дадуть черговий кредит, буде ще гірше. Буквально через декілька годин президент Ем Ве Еф прилетить до нас в батьківщину і винесе ухвалу про кредит. І ось в цей нелегкий для країни час дехто вже почав предвиборну гонку. Я не буду говорити конкретно хто, але одна людина з опозиції на ім'я Федір Вікторович заради залучення голосів вирішила різко змінити імідж. Це дешевий політичний популізм. Я, звичайно, теж вирішила змінити імідж, але в мене це йде від серця. Щиро ваша Джулія Крейзі.
Петр Арсеньевич, ваша мама пришла.
Так. Ой, це, скажіть, що я в Брюсселі.
Петруша, я не поняла, ты собрался врать собственной матери?
Мама, доброго дня.
Здравствуй, Петруша. Ты что, куришь?
Хто я? Та ні в якому разі. Що ти таке кажеш? Ось.
Все ясно. Действительно, ты не куришь. Ты пьешь одеколон.
Як?
Бедный отец. Он будет в шоке.
Мамо, я тебе прошу, не починай.
Что не начинай. Долго мне краснеть за тебя перед Джулией Владимировной?
Мамо, ну я вже дорослий.
Какой ты взрослый, игрушками балуешься. Ты лучше бы Конституцию почитал.
Мамо, я її вже сто разів читав, але в цій країні її ніхто не користується.
Петя, я не посмотрю, что ты спикер.
Мамо, я вже колишній спікер.
Что?
Почему мы с отцом обо всем узнаем последними? Значит так. Либо ты немедленно идешь к Джулии Владимировне и говоришь, что снимаешь свою кандидатуру с выборов гаранта, либо мы с отцом забираем твои документы и переводим тебя в другой парламент, в другой стране. Ясно?
Мама, не треба.
Петр Арсеньевич, к вам группа депутатов из Черногории.
Так?
Спрашивают, вы выйдете?
Он не выйдет! Петя наказан! Пусть депутаты из Черногории гулять идут сами.
Ми знаходимося в приміщенні парламенту, де за декілька хвилин виступить президент М В Ф з промовою щодо надання чергового кредиту нашій країні.
Любі друзі, я провів дуже нелегкі переговори стосовно надання кредиту нашій країні. І зараз я хотів би надати слово президенту Міжнародного валютного фонду, пану... Як вас звати? Пану президенту Міжнародного валютного фонду.
Я прилетел потому, что по телефону ваше правительство производит впечатление адекватных людей, серьезных политиков и профессиональных экономистов. В результате проведенных переговоров мы пришли к мнению, что вам нужно дать...
Ці переговори були дуже складними, але завдяки цілодобовій роботі уряду та моєму новому іміджу ми отримали цей кредит.
Який уряд, пробачте? Я хотів би довести до вашого відома, шановні, що саме завдяки опозиції, яка знайшла вагомі доводи, так сказати, і все ж таки домовилася про кредит і зробила це. Не потрібно мені дякувати. Дякую.
Та що ви тут влаштували? Що це за цирк? Дайте людині договорити. Будь ласка.
В результате проведенных переговоров мы пришли к мнению, что вам нужно дать шанс договориться между собой.
Эй, я не понял. Он что, обиделся? Или что?
Качаем и ничего не замечаем. И за базар мы отвечаем. Родной район не забываем и вместе с ним качаем. Стоп!